Державна норвежська церква або кірха. Ще, ще не так давно е, церква і держава в Норвегії були поєднані. Е, зараз їх розлучили, сказали, що вони незалежні. Хіба що королі мають бути всі, королівська родина має бути лютеранами. п'ятдесят відсотків не менше. Зачинено. п'ятдесят відсотків не менше мають бути в парламенті і в їхньому теж а, сповідувати державну віру. І все це все одно не рятує. Не рятує релігію. Багато море, багато а, цих арабів, а, відвідуваність церквов, церков їхніх кірх падає, замикається. Пасхен, кірхи, які будуть служіння на Пасху. Зараз якраз Пасха. Думаю, завтра вони відчинять. Скільки у них служба починається? Час не написаний. Ну, буде у них пасхальна служба.